Чи не бажаєте ви посмакувати чудовим фаршированим індиком? Тоді ви потрапили туди, куди треба. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на вас чекає його величність фарширований індик, соковитий, ніжний та ароматний. Це дуже вдалий рецепт. До того ж я розкрию маловідомі секрети і навчу вас, як приготувати цю смакоту. Відразу перший секрет. Як і качку або гуску, курку, індика обов'язково треба добре замаринувати. І краще у рідкому маринаді. Таким чином м'ясо буде набагато соковитішим. Отже, зробимо маринад. Для цього беремо велику каструлю, наливаємо воду, підсолюємо, додаємо два лаврових листа, декілька горошин чорного перцю, а також мелений розмарин, можна взяти цілий. Додаємо у воду апельсин, нарізаний шматочками. Перемішуємо маринад до розчинення солі. Тим часом беремо трикілограмового вимитого індика. Його треба покласти в наш маринад, доливши необхідну кількість води. Поставимо птаха до холодильника на цілу ніч. Зранку витягаємо індика, обсушуємо паперовими серветками. Відділяємо від нього огузок, він нам не потрібен. Другий секрет у начинці. Обов'язково додаємо до фаршу домашні сухарики, адже вони допоможуть збалансувати смакові якості начинки. Беремо сім-вісім скибок будь-якого хліба, білого, чорного, сірого, та подрібнюємо його кубиками. Викладаємо їх на деко без рослинного масла. Посипаємо хліб прованськими травами. Нагріваємо духову шафу до двохсот градусів та випікаємо сухарики двадцять хвилин. А зараз треба потурбувати про інші інгредієнти для фаршу. Один апельсин нарізаємо спочатку кружечками, а потім кубиками. Висипаємо у посуд. Аналогічно нарізаємо сиру моркву. Також подрібнюємо цибулю. На пательню наливаємо дві столових ложки олії. Висипаємо нарізану цибулю та смажимо до м'якості. Після чого додаємо моркву і продовжуємо обсмажувати до готовності. Сухарики теж підсмажилися, то будемо збирати начинку для індика. У глибоку миску висипаємо сухарики, додаємо нарізаний апельсин та жменьку сушеної попередньо вимитої журавлини. Також засипаємо сто грамів грецьких горіхів. Я їх зазвичай не подрібнюю.
І нашу овочеву засмажку. Але це ще не все. Беремо одне помите і обсушене яблуко. Позбавляємо його від серединки. Очищати від шкірки його не треба. Достатньо порізати кубиками і додати до начинки. Все ретельно перемішати, і начинка готова. Починаємо фарширувати індика. Це треба робити щільно. Гарно утрамбовувати начинку. Після цього зашиваємо отвір білою ниткою. Кольорову краще не використовувати, адже вона може залишити небажані сліди. Це теж невеличкий секрет, який не всі знають. Також можна зафіксувати отвір за допомогою дерев'яних зубочисток, але я звикла до цього способу як більш надійного. Наступний секрет – духмяна заливка. Для цього беремо двісті мілілітрів води, всипаємо невелику кількість меленого мускатного горіху, сушеного імбіру і копченої паприки. Також додаємо невелику кількість чорного меленого перцю та дрібку солі. Все гарно перемішуємо. Фінальний етап. Викладаємо на деко зім'яту фольгу. Вона обов'язково повинна виступати за края ємкості. Зверху розміщуємо фаршированого індика і поливаємо його частиною заливки, яку ми щойно приготовили. Всю її використовувати не потрібно. Загортаємо індика у фольгу, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо три години. І це ще один важливий секрет, який стане у нагоді у майбутньому. На один кілограм птаха відводиться година випікання. Але це усереднений показник, все індивідуально. Ну і наостанок зробимо суміш, якою будемо змащувати нашого індика. Беремо сімдесят п'ять грамів розтопленого вершкового масла, дві чайних ложки солі, одну чайну ложку паприки. Все розмішуємо до однорідності. Чекаємо, поки індик буде майже готовий. Через дві години розгортаємо фольгу і змащуємо індик нашим соусом. Це зручніше робити кулінарним пензликом. Після цього знову ставимо деко у духову шафу, де розкритий індик буде випікатися до появлення золотистої скоринки. Випікаю птаха ще півгодини. Як бачите, три години навіть не знадобилося, адже індик пречудово пропікся.
На лапки птаха одягаю декоративні серветки і прикрашаю його шматочками апельсина. А зараз продемонструю результат використання рідкого маринаду. Індика навіть не потрібно різати, м'ясо саме відділяється. Це тому, що добре замаринований птах неймовірно соковитий. Начинка теж чудова та духмяна. Тому я дуже вам рекомендую приготувати фарширований індик за цим рецептом. Кращого годі й шукати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного вам дня і миру нашій рідній Україні!